Планета кіно – це щось.
Це щорічна науково-технічна виставка планети Ксін.
Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє. Енергетичний камінь.
Ну нарешті я знайшов його.
Місія починається.
Так. Чудовиська напали на відомого вченого нашої планети.
Тобі це так просто не минеться!
Круті супергерої завжди з'являються вчасно.
Швидше, трансформуємось!
Захисний щит!
Запуск ракети!
Ха-ха-ха! Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь.
Не дозволяйте йому забрати камінь!
Трансформуйся в суперробота!
Зрозумів!
Обережно, не зачепіть безневинних! Мої сили вичерпуються!
Супергерої ніколи не здаються.
Чудовисько! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар!
Що це?
Супер Хеппі удар!
Гей, а я тебе знаю, ти ж Пепі супергерой.
Ні.
То тоді, мабуть, Шепі, Лепі, Діпі, Піпі.
Ні, що ти говориш? Це ж хлопі супергерой.
Я Хеппі супергерой.
Круті супергерої завжди з'являються вчасно!
Увага, супердітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хіт весни «Загін супергероїв».
Чудовисько! Я не дам тобі перемогти!
Не пропустіть пригоди Хеппі супергероя, його суперпотужність та суперсилу.
Разом ми здолаємо усіх злодіїв!
Вболівайте за Хеппі та його суперкоманду, які охороняють планету Ксін у суперпригодницькому екшені.
Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету Ксін!
Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості.
Чудовиська! Ми не дамо вам знищити планету Ксін! А!